У вашій увазі огляд чехлів для планшетів від е, Samsung. Сам планшет Samsung S два дев'ять і сім дюймів T вісімсот десять, T вісімсот п'ятнадцять. Ось такий чехол. Закривається на магнітиках. Сюди вставляється сам планшет, закривається на липучці. Доступи до всіх портів і кнопочок. Камера. Як підставочка, язичок сюди завертається і ставиться під таким кутом, під таким кутом, як зручно працювати. Також в нашому інтернет-магазині ви можете знайти захисні плівки до цього планшета і для інших, стілуси, тримачі, зовнішні акумулятори, зарядки, автозарядки, автотримачі. Замовляйте інтернет-магазин gadget space крапка com крапка ua. Дякую за увагу.